Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. На тимчасово окупованій території Херсонської області масштабна пожежа. Вогонь зафіксовано в районі Брилівки, важливого логістичного хабу російських військ. Зе Ес У відкрили оксамитовий сезон на окупованій Херсонщині. Попри середину жовтня на півдні спекотно, а подекуди й гаряче. Місцеві мешканці повідомляють про масштабну пожежу в районі Брилівки. Наразі невідомо, чи спричинене це займання прильотом ракети, чи має інше підґрунтя. Однак, судячи з заграви і задимлення на фото, масштаби пожежі досить суттєві. Ані українські офіційні, ані російські пропагандистські ресурси поки ніяк не коментують пожежу в Брилівці та її можливі причини і наслідки. Брилівка – селище міського типу в Україні у Виноградівській сільській громаді Херсонського району Херсонської області. Це важливий логістичний вузол окупантів на шляху з Криму до правобережжя Дніпра. Ба більше, це єдиний повноцінно діючий залізничний вузол на Херсонщині, оскільки колії на Антонівському і Каховському мостах підірвані. Раніше експерти зазначали, що подальше просування Зе Ес У на Бериславському напрямку зробить досяжним для української артилерії залізничний міст Крим-Херсон через північно-кримський канал поблизу Брилівки. Удар по цьому мосту збільшить плече логістики російської залізниці майже на шістдесят кілометрів. Що ж, підкреслимо, обмежена здатність окупантів пересуватися Кримським мостом може призвести до обвалення всього південного фронту Р Ф, оскільки справжнього сухопутного коридору з ОРДЛО немає, наголошує експерт. Удар по Керченській переправі – ще один цвях у домовину ледь живої логістики окупантів на Херсонщині. Без Кримського мосту весь російський південний фронт може швидко і легко розвалитися, прогнозує аналітик Національного інституту стратегічних досліджень Микола Бєлєсков. Хочу лише нагадати, що в тисяча дев'ятсот двадцятому році військова сила Біла армія Росії, яка спиралася виключно на Крим як на свою базу для операцій, не могла довго підтримувати бойові дії, враховуючи обмежені ресурси півострова, зазначив експерт. Він також наголосив, що при плануванні військових операцій іноді немає необхідності повністю руйнувати місто. Обмеження можливості пересування також може сильно негативно вплинути на боєздатність сторони, яка залежить від мостової логістики. Доведено у Другій Карабаській війні, додав Бєлєсков, нагадавши події жовтня дві тисячі двадцять другого року, коли Азербайджан завдав удару ракетою «Лора» по мосту через річку Акарі, що сполучає Вірменію та Нагірний Карабах. Експерт припускає, що славнозвісний сухопутний коридор з ОРДЛО в цьому випадку не допоможе відновити повноцінне постачання південного угрупування окупантів. Припиніть говорити про так званий наземний міст, оскільки його немає. Як видно з карти, на тимчасово окупованих територіях материкової частини України немає безперервної двосторонньої залізниці. Можливості перевезення вантажів залізницями на материку обмежені. Перекидання військ на посилення Херсонщини у серпні дві тисячі двадцять другого року здійснювалося через Крим з огляду на обмежену пропускну спроможність залізниці тимчасово окупованих територій України на материку, підкреслив представник Національного інституту стратегічних досліджень. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.